А, от все.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні я хочу вас познайомити з такими проміжними результатами опрацювання археологічної колекції, однієї колекції з пам'ятки Кавського один. Кавського один фігурує в науковій літературі як багатошарова пам'ятка. В першу чергу це поселення та курганний могильник культури шнурової кераміки на штучних написах, насипах, а також курганний могильник комарівської культури. Пам'ятка Кавське один знаходиться на півдні Львівської області, на Прикарпатті, на межі з Дрогобицькою височиною. Воно тут дослідження свої проводив, тут свої дослідження проводив Константин, Константин Бернякович. Зараз видно презентацію? Скажіть, будь ласка, слайди міняються?
Так, видно, все добре.
Добре. Свої дослідження проводив Константин Бернякович, це завідувач того часу завідувач відділу археології Львівського історичного музею. Пам'ятка досліджувалася в два етапи. Спочатку в п'ятдесят шостому році він дослідив два насипи, насипи один, два, під якими виявлено загиблені об'єкти, зорні плями, скупчення вимазки тощо. Та зібрано велику кількість археологічного матеріалу. Наступного року він дослідив ще чотири насипи, насипи три, шість, але тут вже, дослід... тут вже результати його були не такими значними. Тут під насипами три, чотири не виявлено такої великої кількості матеріалу. В насипі п'ять знайдено залишки кремаційного поховання, як згодом виявилося, комарівської культури. І взагалі насипи три, шість в процесі опрацювання встановлено, що це всього-навсього насипи чинецько-комарівської культури. Що ж до насипів один, два? Зразу результати своїх досліджень він апробував на наукових конференціях, опублікував, частково опублікував, і наукова спільнота погодилася з дослідником цієї пам'ятки Константином Берняковичем, що тут ми маємо справу із сезонним поселенням культури шнурової кераміки на штучних насипах, а саме на насипі один, два, оскільки тут виявлено, наприклад, значну кількість зернотерок, які є предметами такої, які часто зустрічаються на поселенні. Також та ж сама скупчення вимазки, заглиблені, заглиблені об'єкти, вогнища і так далі. Ось це, наприклад, до прикладу, зернотерки із насипу один можна бачити. І, відповідно, як я говорила попередньо, він результати своїх досліджень опублікував, але дослідники все ж виникали певні питання стосовно крем'яного інвентаря, тому що, як, тому що він носив так звані архаїчні риси, як сам зазначає Константин Бернякович, і через те він пам'ятку на штучних насипах культури шнурової кераміки у зв'язку із наявністю мікролітів датував раннім періодом культури шнурової кераміки. І з такою інтерпретацією пам'ятки погодились ряд дослідників культури шнурової кераміки, а саме Ігор Кирилович Свєшніков, який у п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому роках приїжджав безпосередньо на пам'ятку під час досліджень Константина Берніковича, а також Тадеуш Сілімірський та Ян Махнік. І результати цих досліджень у Кавську і інтерпретація цього пункту як як поселення культури шнурової кераміки на штучних насипах увійшло в першу чергу в підсумовуючу монографію Ігоря Кириловича Свєшника, присвячену вивченню культури шнурової кераміки на Прикарпатті, а також згодом в узагальнюючі монографії з історії археології, а також підручники. І фактично така інтерпретація і в науковій літературі фігурує і до сьогодні, з якою, в принципі, і погоджувалась донедавна я. Але осінню цього року я розпочала опрацювання цієї археологічної колекції, яка у нас вся археологічна колекція з цих досліджень пам'ятки Кавська один зберігається у Стрийському історико-краєзнавчому музеї «Верховина». І завдяки сприянню директора музею, Стрийського музею Миколи Закусова я мала можливість повністю опрацювати цей матеріал. Моя робота розпочалася спочатку з опрацювання інвентарних книг. В результаті було встановлено, що колекція складається більше пів тисячі одиниць знахідок, але, як я говорила попередньо, насипи три шість це переважно представлені матеріалом комарівської культури, і в цій презентації я на них не звертаю такої уваги. Натомість ми будемо розглядати тільки насипи один два, які вважалися на е, посели, які, е, які відносять до поселення культури шнурової кераміки. В результаті нами було встановлено дуже цікавий факт. Матеріалу культури шнурової кераміки із цих насипів є дуже мало. Наприклад, в насипі один всього дев'ять представлено всього дев'ятьма одиницями, натомість виявлено значну кількість матеріалу культури лійчастого посуду, близько ста двадцяти одиниць. Також трапляються у двох насипах трапляються знахідки періоду мезоліту, знову ж таки і тшинецької комарівської культури. У насипі два також один фрагмент інтерпретований княжою добою. Отож, як ми бачимо, ці всі свого часу ці, всю колекцію з насипів один два було віднесено до культури шнурової кераміки. Насправді це не так, оскільки, як я казала, є речі, які датуються періодом мезоліту, а саме пізнього мезоліту, і близькі до, до пам'яток типу Раделич, мезолітичних пам'яток типу Раделичі, і датуються сьомим-шостим тисячоліттям до нашої ери. І тут виявлено класичні мікроліти, як можемо бачити, а також частини, нукле... частини нуклеусів. Що ж до матеріалу культури лійчастого посуду, який помилково свого часу віднесений до шнурового, то тут ситуація полягає в тому, що матеріал надзвичайно понищений. Поверхня дуже вилушена і дуже важко було станом на п'ятдесяті роки віднести цей матеріал до культури лійчастого посуду, оскільки до цього часу, в цей час була відома тільки одна пам'ятка і добре досліджена культури лійчастого посуду, а саме Малі Грибовичі, які свого часу досліджував Маркіян Смішко. Але Маркіян Смішко не мав змоги поглянути на цю колекцію, а допомогу в інтерпретації матеріалу Константину Берняковичу допомагали Юрій Захарук та Ігор Кирилович Свєшніков, які не мали в цей час які не мали в цей час досвіду опрацювання матеріалів культури лійчастого посуду. Що ж до матеріалу, тільки незначна частина із колекції культури лійчастого посуду має первісно збережену поверхню. Для культури лійчастого посуду характерним є те, що зовнішня і внутрішня поверхня посудин піддавалася такому старанному шліфуванню, як ми можемо побачити на цих зразках. Це одиничні зразки із збереженою, як я сказала, поверхнею, переважно вона вся пошкоджена, але незважаючи на фрагментарність знахідок, тут ми можемо бачити характерні для культури лійчастого посуду лійчасті горщики, фрагменти денець від черпаків, мішкоподібні посудини, характерні такі, як на зразку шість наліпи на глиняному посуді. І тут треба сказати, що в опрацюванні цього матеріалу висловлюю вдячність спеціалісту по вивченню культури лійчастого посуду Андрію Гавінському, який люб'язно допоміг мені в опрацюванні цього матеріалу. І також, що цікаво, серед цієї колекції культури лійчастого посуду виявлено одну ручку із зооморфним зображенням баранчика. Це є такі речі культового призначення культури лійчастого посуду і досить рідко трапляються на пам'ятках південної групи культури шнурової, ой, перепрошую, лійчастого посуду. Що ж до виробів з кременю, колекція крем'яних знахідок культури лійчастого посуду також значна. Тут є представлена вона і фрагментами нуклеусу, і ножеподібними пластинами, і скрипками, і відходами виробництва. Тобто всі ці знахідки характерні для крем'яного виробництва саме культури лійчастого посуду, а не культури шнурової кераміки. Безпосередньо, що стосується культури шнурової кераміки, то в насипі один виявлено було всього дев'ять, дев'ять одиниць збереження культури шнурової кераміки. Весь, як ми можемо бачити на цьому слайді, весь матеріал характерний для цієї культури і зустрічається винятково в похованні. Тобто, швидше, тобто, як ми можемо розуміти, насправді свого часу дослідники, дослідник пам'ятки Константин Бернякович не, до, не розібрався повністю із матеріалом, і весь матеріал культури лійчастого посуду відніс до шнурового, і відповідно сказав, що це поселенське. Насправді він мав тут справу з звичайним курганним могильником культури шнурової кераміки. І ось такий же самий матеріал, подібний до попереднього, виявлено і в насипі два. Тобто ці всі речі походять із поховання. Чому саме він не розібрався? Тому що ґрунти Прикарпаття не є сприятливі до органіки. І в дев'яносто відсотків всіх виявлених поховань культури шнурової кераміки не виявлено кістяків, тому що їх немає, вони розклались в агресивному середовищі. І що ж до матеріалу чинецько-комарівської культури в насипах один і два? Швидше за все, свого часу тут були пізніші підзахоронення, виконані чинецько-комарівською культурою. Матеріал, на жаль, матеріал чинецько-комарівської культури в надзвичайно такому незадовільному стані збереження. Він походить, як зліва це розвал однієї посудини, але реставрувати її неможливо, вона вкрай в негативному стані збереження. І в результаті наших досліджень ми встановили, що, встановили, що пам'ятка Кавського один є багатошаровою. Тут представлені декілька культурних горизонтів – мезоліту, енеоліту, раннього та середнього періодів бронзи, а також княжої доби. Матеріал з пам'ятки опублікований частково, близько дев'яносто відсотків артефактів не опубліковано. Поселення культури лійчастого посуду помилково було інтерпретовано як шнурове, а курганний могильник культури шнурової кераміки, що е, споруджений на залишках поселення культури лійчастого посуду, як поселення культури шнурової кераміки на штучних насипах.
Крем'яний матеріал, що трактувався, трактувався як шнуровий з архаїчними рисами, насправді датується періодом мезоліту. І на цьому дякую за увагу. І на задньому фоні це залишки збереженої вимазки культури лійчастого посуду. Дякую.
Дякуємо.